Всім доброго дня! Прийшли до нас крила і прийшов до нас ящик. Ящик прийшов колегам, от, але ми його теж розпакуємо, покажемо, що ми заказали. Заказували ми в Євгена, там, де заказували подушки на підрамник. Починаємо ми розпаковку з ящика. Заказали наші колеги, хто дивиться відео, заказали на Volvo. У них там є місце, хотіли бака топлівного туди поставити, паливного, вибачаюся. От, але рішили ми з ними поставити туди от ящика. Зараз ми його розпаковуємо. Прийшла у нас посилка від Жені, Черкаси. От, посилка нам обійшлася за доставку щось 1400 гривень за цих дві посилочки. От, просили його одним запакувати, але ми так зрозуміли, що не він їх запаковує. Ящик, кого буде цікавити ціна, все відпишу, все скажу. Може, вже хтось з тим Женєю і працював. Не може, а працював, бо казали, що зверталися по моєму а-ля промокоду ODI.mehanik. Так, добираємося ми до ящика. Так, дакен. Ось такий ящичок. Тут ребра жорсткості. Разом з ним тут йдуть в наборі ключики. Ось тут два з цієї сторони і два з цієї сторони. Разом з цим ящиком заказали ми і кронштейни для нього, кріплення до рами. Так, от вони тяжкі в нас є. Трошки не виходить на ютубі відео, бо зайняті були останніми днями. А то рішили таку розпаковку. От комплект болтиків, гаючків, шайбочків і саме кріплення. От. Таке оцинковка, але тако я його взяв в руки. Можна його за 800 гривень і самому зробити. <laughs> Так як ми близькі до тої теми, то ящик класний, а кріплення можна і самому робити. Тут просто проводом, а я би його краще заварив. Переходимо ми до розпаковки наших крил.
От, заказали, є вони більші і є менші. Є ось ця ширина 46 і є 51 см. Заказали 51. Думали, що тут буде метр. Да, вроді би метр. Буде забагато. З татом спорили. Але я його переконав і заказали ми ось такі на метр довжини. І приміряли ми, подивилися, що таке воно. Нормально той метр. Що 96 є меншечкий, а що метр. В принципі, там невелика різниця. Але добре, що ми ось таке вибрали. Бо якби ми тут 96 взяли, то тут було б 46. От. Все, розпаковуємо. Так, розпаковуємо крила. Крила у нас домаровські. Ось так ми їх поставимо. Крила DOMAR, Італія. То не ті, що крила ми дешеві купляємо, допустимо, на Volvo не оригінали, що вони тверді і не гнучкі. Ці гнучкі, чіткі, от вони можуть грати, вони не лопають. От такі, як треба вони. Так, вони зараз два вкупі. Скотч їх тримає. Так, такі вони у нас тверденькі. Тут ребра жорсткості мають. Беремо ми крило і йдемо до Мерсика примірати. Йдемо до Мерсика той, що на дворі стоїть. Ще з холодильничком. Нагадую, він продається в нас. Кого цікавить, запитуйте. І окремо холодильник продається. От, а машина окремо не продається. Так, крила у нас, по суті, будуть ось так, але вище. У нас кузовце самоскидне буде вище. Тут покажи всередині, які зазори. От між колесом. Якраз суперові, бо було б меншечке, то добре ми вибрали, такі, як вони мають бути. От. Все, ці в нас розбиті вже крила, ліплені, а ці будуть суперові. Ще хочу показати, як воно буде виглядати на спарці. От, присунули ми два колеса з цього мерсика, що в нас в гаражі. Ось такі в нас зазори. Зазори такі, ото метр довжиною. Це, допустимо, буде ще, всі знають, що коли машина перегружається, мост йде, куди то він йде? Назад. Йде назад. От, і що зазори допустимі. Треба його гарно виставити. З кріпленнями ми тут самі зробимо. Ще покажу от на ширину. Ми взяли 51 см. Як воно його гарно криє. Бо, допустимо, 46 см було б, то мені кажеться, його б не так крило. А це кому на мерседесика такі крила, то буде супер.
От. З ящиком зрозуміло, зараз ще ящика покажемо. Тут, взявши ящика, ми заказували в Євгенія Комтранс Україна, заказували подушки в нього, крила в нього заказуємо, ящики заказуємо. Кого цікавить, адекватна ціна і по промокоду, як там правильно, ODI.mehanik, буде суттєва вам знижка. Ми вже з ним домовилися, люди звертаються, вже купляли ось такі. Оце на штору до рампи, як під'їжджати, відбійник. То ми з них зробили, кого цікавить, відео прикріплю ось тут, як ми робили подрамника. З цим зрозуміло. Так, ще покажу по ящику. Ящик у нас Декен, довжина його 80, ширина ось тут 50. В того Євгенія є, які хоч вони, але обрали ми ось такий. Так, тут ми його поховали все, і кріплення. Ось тут мені нравляться такі клеточки ребра жорсткості. Made in, от зближ Італія, теж італійські вони. Що крила, що ящик. Італія, тут воно от тих два ключика, все воно працює, не хочу доставати. Хай друзі самі розглядають його. От, ну, ось такий він. Все, на цьому наш обзорчик короткий і закінчений, те, що ми заказали. Дякую за перегляди, лайкайте, коментуйте. І зараз вже що не раз, то буде цікавіше і цікавіше на рахунок мерседесика у нас. Буде покраска і будемо вигонити з гаражика його. Все, всім до зустрічі!